Доброго вечора, е, шановні наші підписники компанії «Електромотор». Сьогодні такий коротенький відосик, е, підсумок перших е, днів відгрузки товару. Генератори Шепах, дизельні генератори прийшли. Що хочу сказати, відповісти такі коротенько на ці питання, які зараз більше всього нам задають. Перше, сплатив сто відсотків, сплатив двадцять відсотків, що потрібно робити? Ну, нічого супер такого робити не потрібно. Согласно чергу, всім ем, відписуємось і всім відвантажуємо. Якщо є якісь хвилювання, якісь так безпокойство, чи вам з вами довго не зв'язуються, напишіть Viber, вам не відповіли, напишіть ще раз до вашого менеджера, з ким ви контактуєте, з вами зв'яжуться і зроблять вам е, Т Т Н-ку. Сьогодні вже відвантажили більше ну, ста генераторів. Частково зробили Т Т Н-ки на нову пошту, але ж не, не, не всі забрали нова пошта, бо проблема зі зв'язком, проблема в Києві зі світлом. Тому часть приїхала машина, не все влізло в машину. Так, і друге питання, от, от зараз мені просто купа, купа мені пишуть, не знаю, де сиділи ці люди, я не знаю, чи бачите, чи не бачите, але десь у мене, можу показати вам свій Viber, от це мені за двадцять-тридцять минут, це, це у нас вечір, скільки зараз у нас? двадцять сорок на часах. Готов сплатити сто відсотків, що у вас є по генератору. Оце мені питання, так на відео назовемо. Не знаю, де сиділи всі ті люди, що вони чекали. Я чекав, я там дивлюсь ваш канал, готов сплатити сто відсотків, що у вас можна взяти? Нічого немає, друзі. Так зараз не працює. От на сьогодні всі генератори, що прийшли, вони всі передплачені. Максимум, що я можу вам ну, сказати, це двадцять дев'ятого грудня, тридцятого грудня. Буває таке, що немного люди відказуються, так, ну там, збирали всім селом, зробили десятивідсоткову предплату, ну там, думали взяти сім генераторів, беруть чотири, бо там три відказ-, відмовились. То буває, там два-три генератори освобождаються і комусь можемо запропонувати. Обсуждати ви там такі, та ви дуже хитрі, це ви приймаєте кошти, щоб потім заплатити нашими коштами наперед. Ви такі, от ми хочемо увидіти генератор і заплатити. Ситуація така, ну, друзі, ми націнюємо буквально п'ятнадцять-десять відсотків.
На генератори торгуємо всі за рекомендованими ценами імпортера. Не секрет, що ряд магазинів е, тупо помножують ге- стоимость генераторів. У нас дешево. І ми на свої власні кошти можемо закупити десять-двадцять генераторів. Остальні, да, ми привлекали на грудень місяць кошти клієнтів для того, щоб, ну, більш, більш генераторів викупити. Ну, якщо ми привлекли кошти клієнтів, то ми той генератор тому клієнту і продамо. А якщо ви, ну, у вас є, не, до- нема до нас довіри, то навіть якщо ви підписчик нашого каналу, то що я можу запропонувати? Я можу запропонувати генератори на січень місяць. Оплатити зараз, а купити в січні. А якщо, ну, така теж, то ж- ждіть, е, тоді, коли генератори будуть тупо лежати на складі, як увесь товар на сьогоднішній день. Ну, така ситуація. Бо от це, знаєте, ну, дуже багато, я не знаю, откуда така кі- купа людей. Вот, я бачу ваш канал, вже й на- а може щось взяти, а в мене горить, а в мене пече, а в мене то, а в мене все. Друзі, ну є купа магазинів, ну, возьмите не за сімнадцять тисяч тут Шепа, который сейчас прийшов, а возьмите за двадцять п'ять. Ну, то так і є. Хто, якось, хто нам довіряє, хто ризикнув. Ми ж теж ризикнули. Ми прийня- прийняли кошти людей, заплатили імпортеру. Е, ну, там, ми заплатили за чотириста генераторів. Це, ну, не складно посчитати, це більше, ніж п'ять мільйонів гривень. То ми теж хвилювалися, кошти людей приймали і туди платили. А без хвилювань, якщо е, нема бажання ризикувати, ну так заплатити чуть дорожче. І купити дорожче. Ну так і так, бо у нас по-другому не виходить. І буду це відео збрасувати, тому що що є в наявності, готов взяти. Нічого не в наявності. Грудень весь, весь розписан. Всі генератори на грудень по нормальним цінам розписані. Розписані дизеля, розписані бензини. Зараз вже приймаємо заказ. Ми, я, якщо чесно, думав, що в, в січні вже потреб з генераторами не буде і буде, ну, ситуація полегче. Ні, дуже багато, великий попит, дуже багато е, замовлень. Люди платять, я вам скажу, люди платять а, люди інвертора. От йдуть інвертора Шепах, йдуть інвертора, там у нас получается А Г Т, Фого йдуть інвертора. Ну от, щоб ви розуміли, от зараз Шепах дві тисячі п'ятсот i. Ну, на маркетплейсах, на великих магазинах вони стоять тридцять чотири сорок тисяч гривень. А будуть через місяць двадцять п'ять.
І от, от эта от дилема, я от сьогодні, ну, людей десять мені зателефонувало. Ага, ти нафіга мені цей генератор в лютому? То мені вже не буде не потрібен. Добре. Я говорю, так ну зараз беріть, вон є за сорок. Так за сорок дорого. Хочу за двадцять п'ять, но сейчас. Я говорю, то, то, то немає, бо нова поставка іде і буде в лютому. Хто хоче, платить і, ну, і реально люди платять. Ми чесно беремо зараз з запасом, щоб не підводити по срокам, бо по термінам, бо коли чуть-чуть підводиш хоча б, ну, от я вже замітив, нед- неділю, ти пообіцяв там п'ятнадцятого, от там у тебе йде там чотириста генераторів, чотириста там людей, п'ятнадцятого тобі позвонять всі. І кожному нужно відписатися, успокоїти, розказати, що чуть-чуть відкладується термін. Тому от ми зараз, коли в Шепах йшли, ми взяли з запасом, сказали, буде відвантаження з двадцять сьомого. А по факту вийшло, що вже з двадцять третього почали відвантажувати. То коли чуть-чуть раніше, чим люди очікували, то це, я вам скажу, дуже приємно, всі просто там кайфують. А коли ти хоча б на п'ять днів затримуєш, то це, блин, ну. Тому по інверторам. Лютий місяць буде дуже много. Шепахов іде три тисячі штук везе імпортер два кіловатних, дві тисячі три кіловатних. Аналогічна кількість А Г Т йде і аналогічна кількість йде ФОГа. Крім того, обіцяю ще хедж інвертора, їх буде теж дуже багато. І ціни будуть на відсотків сорок п'ять дешевше, ніж е, зараз. Ціни на бензини вже впали. Я не знаю, хто там ще буде торгувати бензини. Е, Трохи є там, до сих пор нам, кстати, пишуть, ми торгуємо, е, ну, ви ж знаєте, трьохкіловатні шепахи по, три, е, по сімнадцять тисяч гривень, ну, наша ця ціна. А мені зараз там якісь там, ну, аля, не знаю, як їх назвати, ну, пропонують з Європи, там якісь там дуже такі фірми, пропонують нам закупити їх по двадцять сім, по двадцять шість. Тобто я торгую їх німецькі, якісні, на гарантії по сімнадцять, а мені предлагають по двадцять шість. Я говорю, не, не, ну так, вежливо говорю, ну спасибо, ну пока не интересно. А яка ціна вас устроїть? Ну, друзі, значить, я їх, е, то есть в мене входяща вже на січень місяць там, там чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч. В мене, а вони мені, ну, по двадцять шість, по двадцять сім, і яка ціна вас устроїть? Так і хочеться сказати, там, ну, друзі, ну все. Той час, коли можна було на два помножити генератори, він Все, він вже закінчився. Ще є така тема інверторів, тому що їх немає, їх всі вимили. Але теж вже в лютому, ну, навесні, я думаю, що генераторів завалять всю Україну. Благо відмінили П Д В, відмінили е, держмита, вони будуть дешево, їх буде купа. Я думаю, що у кожного вже буде той генератор, по крайней, по крайней мере, такі як компанії, як ми, для цього робимо максимально все, щоб вони були швидко, щоб вони були дешево і щоб е, ніхто на них, на них не, не заробляв сверхприбутків. Бо коли, ну, сверхприбутки, це я не думаю, що дуже правильно робити. Тому ми максимально поширюємо ці відео, максимально ем, вносимо інформацію, що ціни впадуть, що ціни будуть нижчі. Не поспішайте, якщо є можливість, не переплачуйте, будуть нормальні ціни. На три кіловат вже нормальні ціни, на п'ять кіловат теж нормальні ціни. Тож п'ять кіловат, знаєте, зараз так смішно, до одних постачальників імпортерів дошло, а до других не дошло. І так от, от, ну, там, от. А вони ж привикли, що тут сказали, є генератори, сразу ти должен броситися і на мільйони закупити. Ми там торгуємо вже п'ять кіловатні тридцять дві тисячі, а мені там один такий, ну, імпортер, такого там, ну, дуже велика компанія, такої там не, не достучатися даже. Він дзвонить, там в нас залишилося десять штук спеціально для вас, п'ять кіловатник, візьміть по п'ятдесят п'ять, щоб, ну, продавати по шістдесят п'ять, а я вже по тридцять два торгую. Причому я торгую там, ну, брендові німецькі, а мені там а-ля український бренд. Я говорю, та ні, ну, наверное, відмовимось, так кажу. Тому такий разброс цен зараз на ринку. Бо вони П Д В то собі в прибуток, держмито відмінили, собі прибуток. Тобто брали у них там, допустим, в разгар по сорок вісім, воно так, наш, мито відмінили, П Д В відмінили, та це так нормально. Вон там попит є, давайте далі піднімати ціни. Вот таке з цими генераторами твориться, не можемо даже, знаєте, там питають щось друге продавати. Ні, от з утра з генераторами стаємо, з продажами і до вечора їх молотимо. Все, друзі, п'ятниця, затянулось відео. Всім удачних вихідних. Підписуйтесь на наш канал, будемо щось ще й друге знімати. Пока-пока.